Бажають у нас провести тести на різні захворювання інфекційні. Так як ви постійно стикаєтесь не тільки з порядними людьми, але й з криміналітетом, які боліють на різні захворювання.
Перед від'їздом на виклики у працівників відділу Черкаського районного управління поліції тестування на ВІЛ. Процедуру проведуть у кабінеті керівника. Соціальний працівник Сергій Козленко облаштовує собі робоче місце. Розповідає, все обладнання одноразове.
На протязі п'ятнадцяти хвилин буде результат. Людина отримає, буде знати, є в неї вірус ВІЛ-інфекції чи нема.
Старший інспектор патрульної поліції Вадим Вдовенко йде першим.
Ми маємо спілкування з різними особами, які можуть переносити різні хвороби. Ми можемо мати ті хвороби, навіть цього й не знаючи.
У кабінеті поруч старший лейтенант Володимир Савчук заповнює згоду на тестування.
Що ви нам розрішаєте протестувати вас.
Говорить, це зручно.
Якщо у нас, може, згідно служби, можемо не вспівати зробити цю перевірку, то якщо є можливість, чому б нею не скористатися?
Хочу знати за своє здоров'я, хочу бути впевнена, що все добре.
Заступник начальника відділу Черкаського районного управління поліції Андрій Ястремський розповідає, працівникам поліції доводиться працювати з різними людьми, серед них можуть бути хворі на СНІД чи інші інфекції.
Це дуже така, як можна сказати, гарна ідея, щоб працівники не відвлікати, по-перше, від роботи і зразу зібратись тут по місцю роботи і провести тести. Ну і заодно, щоб знати, яке здоров'я, щоб вони додому приходили здоровими, живими.
Безкоштовне тестування влаштовує доброчинна організація «сто відсотків життя Черкаси». Її комунікаційна менеджерка Наталя Бойко говорить, через карантин до поліклінік задля аналізів люди звертаються рідше. Таке тестування на робочому місці анонімне, результат повідомлять особисто працівникові.
Якщо, наприклад, ми виявили таку людину, ми її перенаправляємо в СНІД-центр на підтвердження аналізу і далі їй призначають лікування. На ВІЛ люди хворіють, від цього вже ніхто не вмирає, тому що лікування є, воно доступне, воно безкоштовне.
Долучитися до такого безкоштовного тестування може будь-яка організація міста. Варто лише звернутися до доброчинної організації «сто відсотків життя Черкаси», додала пані Наталя. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.